І так, відправляється зараз машина вже в Україну, так як я вам казав, і щоб вона не їхала пуста, забив трохи допомогою. Це, коротше, ці стілки в капці, ці памперси, жіночі прокладки, трохи одежі знайшов камуфляжної, світера, куртки, теплі носки. Коротше, все саме необхідне таке, що треба хлопцям. Так, так що, друзі, все буде хорошо, не переживайте, перемога обов'язково за нами. Все буде Україна. Все, всім пока. Доджик мій поки відпочиває, а я поїхав далі. З бронежилетами тут важче, звісно. Я вже, в принципі, знайшов, мені пообіцяли, маю зробити, не знаю, якщо вийде на цій неділі, на цій, ні, то на наступній. Але з бронежилетами тут важко, тут, е, коротше, тяжко їх достати. Тут також звідси багато є, що відправляють в Україну, але е, пообіцяли і мені кілька штук зробити, так що будемо надіятися. Так що, друзі, слава Україні, слава нашому З С У. Працюємо далі, не розслабляємося.